Перше послання святого Апостола Павла до Тимофія, глава 2. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чинності, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди? Один боє Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Так само і жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами. Але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Нехай жінка навчаються мовчки в повній покорі, а жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому, і Адам не був зведений, але зведена бувши. Жінка попала в переступ. Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме в вірі й любові та в посвяті з розвагою. Амінь.